П'ю. Привіт! На каналі Італійський Дворик. Давно не знімав відео. Це, цей випуск дуже коротенький, прям дуже коротенький. Е, сталося найгірше по двигуну один і нуль. Хочу трішки з вами поділитись. Особливо я читаю коментарі. Наступне відео я зніму е, відповіді на всі коментарі, самі популярні, але зараз найголовніше по мотору один і нуль. сто п'ятдесят вісім сімсот дев'яносто, і він себе почуває відмінно. При середній швидкості хотів знайти бортовичок. При середній швидкості вісімнадцять кілометрів за годину почуває себе двигун живіше живих. Тому дуже хочу почути коментарі, почитати коментарі стосовно надійності і так далі. Ви спитаєте, чому такі малі цифри? Ну, ця машина не їздить там і двісті п'ятдесят вісім, і тоді я зніму наступне відео. Як ви бачите, людина не вспіває скільки наїжджати по місту для того, щоб показати вам пробіг. Старається як може, працює майже в дві зміни, кажу чесне слово. Все, до зустрічі. Наступне відео зніму велике, буду відповідати на ваші запитання в коментарях. Не соромтесь, пишіть, ставте пальчики вгору, вниз і напишіть, що ви хотіли б почути у відео. Дякую, до зустрічі.